Обзор на канцелярію чек. Обзор на зошити. Багато зошитів. Лябубу. Ще один лябубу. І ще один лябубу. Якісь непонятні шарики. Що це? Планета Земля. Такий коричневий. Машина в пустині. Капібара, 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 капібара. Лампочка. Олівці. Ще одна лампочка. Листочки. Ще одна капібара, капібара, капібара. Непонятно що. Ну, таких два одинаковых. Мотоцикліст, собака. І це вроде би я показував. Дальше в мене йде дневник. Дневничок. Тут є всякі страны. Ну, короче, дневник обычный. А, зошит потеряв ще один. Ручка. Ручка. Олівець. Стирачка. На ножках виймається. Клей олівець. Клей жидкий. Папка з роботом. Пластилін. Фарби 14 кольорів. Обложки. Кольоровий папір. Кольоровий картон. Обложки на зошити. Футболка. Штани.